Алло? Привіт, кохана.
Привіт.
Такі новини є, я капець, я тут вже в Києві.
І що, як доїхав?
Все чудово, все прекрасно. З дідочком там по дорозі поспілкувалися, хійкили всю дорогу. Як у тебе там справи? Як там? Хазяйка приходила?
Хазяйка приходила, ти там хіхікаєш, а нас виганяють, кажуть, що ми маємо через тиждень вже покинути квартиру. Все.
Капець, конечно. Ну нічого, нічого, все буде зараз хорошо. Я вже приїхав домовлятися за нову квартиру. Зараз все быстренько порішаю. Та да, я тут не тільки хіхікаю, я вже та знайшов такий варіант класний, буде сюрприз для тебе. Будеш в шоці, я уверен.
Серйозно?
Так.
А ти?
Секрет, буде сюрприз. Ну, в, в самому центрі.
Клас.
Лю- А я люблю тебе. Все, пішов я. Вже тут. Давай, пока-пока.
Пока.
Ага. Так. сімнадцять. Доброго дня.
Доброго дня.
Е, у вас світла немає повсюду.
Так, ну, блекаути.
Я телефонував вам з приводу нерухомості, з приводу квартири.
Ви Борис?
Так.
Проходьте, будь ласка, чекала на вас. Як ви доїхали?
Добре, дякую. Ви знаєте, я одразу з вокзалу до вас.
Правда? А ви що, у відрядженні були якомусь?
Е, ні, просто от е, приїхав з Чернігова домовлятися за квартиру.
Ну, проходьте, будь ласка, сідайте.
Мгм.
У нас для вас є якраз неймовірна, прекрасна пропозиція.
У вас вже не, не робочі години?
Чому? Як бачите, я працюю.
Так мало людей просто.
А, ну розумієте, всі просто роз'їхалися по відпустках, блекаути, багато хто поїхав в Європу, працюють онлайн. Ну, а я тут за всіх відпрацьовую сама, розумієте, да? І вже взагалі два роки без відпустки працюю.
Розумію, треба підтримувати, ну, економіку України.
Обов'язково, обов'язково. До речі, важливе питання. Ви працюєте, Борис?
Ви знаєте, я зараз мене змістили безробітний тимчасово, але я хочу в Києві влаштуватися на нову роботу, нові квартири, так би мовити, почати нове життя з чистого аркуша.
Угу. Прекрасно. Я дуже рада це чути.
От. Ми з дівчиною плануємо переїжджати.
Тоді я впевнена, що у вас точно вийде. А як звати вашу дівчину?
Вікторія.
Це ім'я означає слово перемога. Дивіться, я підготувала вже ваш договір. В принципі, його вже заповнила, і все, що треба, вам це його підписати.
Так, а скажіть, будь ласка, ціна за квартиру буде така сама, як і на сайті вказана?
Так, звичайно, абсолютно така сама.
Угу. А написано, що там без комісії, тобто комісію не потрібно буде платити?
Ні, не потрібно. Дивіться, ми співпрацюємо з орендодавцями, які шукають людей, які будуть спостерігати за їх квартирами, поки вони в подорожах. Це дуже заможні люди. І ось якраз вони і платять комісію нам. Розумієте? З вас нічого не потрібно, з вас потрібна тільки порядність. А так як вас, ми з вами вже спілкувалися по телефону, я відчуваю, що ви саме така людина. І зараз я бачу, що ви дуже порядна людина. Тому це саме ви, кого ми шукаємо. І якщо ви мені довіряєте, ми можемо вже підписувати. Чи почитайте, будь ласка, є час.
Та звісно, звісно, я вам довіряю. Тут, ну, я так розумію, це на тій самій вулиці, це поруч.
Так, дивіться, ви виходите і повертаєте направо після брами. Так?
Угу.
Дві-три хвилини вже ви вже біля Межигірського п'ятдесят шість.
Добре, а коли я приблизно зможу подивитися квартиру?
Зараз, зараз ми розраховуємося з вами, і ви вже йдете і забираєте ключі.
Зараз? Добре. Тут вам платити гроші.
Так, готівка прекрасно, дуже вам дякую. Дивіться, я вам покажу номер е- орендодавця. Ось він. Ось адреса, так?
Угу. Угу.
Виходите за браму, повертаєте направо, і ви знаєте вашу квартиру. Так, і орендодавця, так.
Дякую вам.
Якщо будуть якісь питання, обов'язково телефонуйте, ви знаємо, де ми знаходимося, заходьте, питайте.
Добре.
Але я впевнена, що
Добре. Ну, але якщо мені щось не сподобається, я вам можу зателефонувати, так?
я, знаєте, що вам скажу, що вам все сподобається. Тому що ця квартира, вона ще більш красивіша, ніж на фотографії.
Я дуже вдячний вам за допомогу. Все, е, гарного вечора, до побачення.
Навзаєм, пане Борис, навзаєм.
Дякую.
І передавайте, будь ласка, вітання вашій Вікторії, вашій прекрасній дівчині.
Дякую, добренько. Все, я побіг, гарного вечора.
І вам. Хай щастить. Дякую.
А вибачте, хотів запитати за...
Наразі абонент не може відповісти на ваш дзвінок. Будь ласка, зателефонуйте пізніше. Ми вільні, ми сильні, ми разом. The subscriber cannot answer your call at the moment. Please call again later. We are free, we are strong, we are together. Ми вільні, ми сильні, ми разом.